Зараз ми перед нами бачимо пристрій на базі Android від бренду REYND. Ось іде він в такій коробочці, там повна комплектація. Це сам пристрій, зарядний дванадцять двадцять чотири, дріт для передачі даних, гарний міцний тримач і гарантія на прилад. Прилад має гарний яскравий семидюймовий екран, як зараз ми бачимо. Дуже гарну картинку видає в автівці і вже встановлений комплекс навігаційних програм. Він повністю готовий до використання. Програма вже повністю налаштована. Ви можете вбивати адресу за назвою та вибирати габарити вашої автівки вантажами. Вибираєте небезпечний вантаж, якщо він у вас є. І завдяки цим даним програма прокладе для вас найактуальніший маршрут. Як ми бачимо, прилад передає гарну картинку, а також до нього ви можете придбати камеру заднього огляду також від бренду REYND і під'єднати її завдяки двадцятиметровому дроту через А В-вхід у пристрої і будете отримувати гарну яскраву картинку, коли паркуєтесь заднім ходом.